Доїжджаєш до самої школи вже?
Так.
Сам?
Так.
І як з друзями?
Ну, з друзями.
І як тобі в автобусі?
Дуже добре.
Після багатьох звернень і тривалих очікувань в Ірпені нарешті з'явився шкільний маршрут від Синергії до ліцеїв номер один та номер два. Тепер школярі та їхні батьки можуть добиратися з околиць Ірпеня до навчальних закладів у центрі міста без пересадок. Проїзд для школярів пільговий п'ять гривень.
Ми просто щасливі, що пустили цей маршрут. Тут сів, там біля школи вийшов, перейшов через перехід, все, він в школі. десять хвилин йде маршрутка, тому швидко, швидко, зручно.
Маршрутка номер шість курсує від зупинки на вулиці Технологічній до першого ліцею на вулиці Донцова. Маршрут користується помітним попитом. Майже на кожній зупинці заходять школярі. Щоправда, поки що у цього нововведення обмежений графік. Зранку автобус відправляється з Технологічної о сьомій тридцять, десятій двадцять п'ять та одинадцятій сорок п'ять. Увечері від'їжджає від ліцею номер один о тринадцятій нуль нуль, п'ятнадцятій сорок та шістнадцятій тридцять. Такий розклад підходить далеко не усім школярам. Особливо незручно тим, хто вчиться у другу зміну.
Да ми б їздили, але ми ж ходимо на третю зміну і нам час не влаштовує. Дитина до шостої в школі і по темному, виходить, вона йде пішки на триста сімдесят дев'яту.
Я їду в школу за дитиною. Назад ми вже будемо іншим ходом, триста сімдесят дев'ятим маршрутом добиратися. Така ситуація, перший клас. Е, уроки закінчуються або в одинадцять десять, або в одинадцять п'ятдесят п'ять. Тобто, ну, как би доїхати можливість є, а назад не дуже.
У соцмережах мешканці Ірпеня почали просити про створення таких шкільних маршрутів із інших районів міста.
А можна організувати додаткові автобуси з мікрорайону Стоянка? Дітям важко добиратись в школу, особливо на другу зміну, а повертатись додому ще важче.
І ще питання, чому по Садовій, а не по маршруту триста сімдесят дев'ятої маршрутки? Бо в Ж К «Синергії» посідають, а вулиці Степанівська, Північна.
Про шкільний маршрут номер шість Ірпінській міськраді вдалося домовитися із місцевим перевізником ТОВ «Ірпінське А Т П тринадцять двісті п'ятдесят». Чи можлива зміна графіку та створення додаткових маршрутів, ми запитали у мера Ірпеня Олександра Маркушина.
Цей маршрут буде зараз накатуватися місяць. Ми будемо бачити, скільки треба додати ще автобусів, скільки, можливо, графік трохи підкоригувати. А друге, це вже далі пішли звернення зі Стоянки, ми хочемо з інших мікрорайонів допоможіть нам. За місяць у нас буде повна картина і буде через місяць, вже навіть менше, презентовані ще додаткові маршрутки і по другій зміні, і по, зі сторони Стоянки.
Також мер пообіцяв зрештою вирішити питання з відсутністю пішохідного переходу на кінцевій зупинці маршруток на вулиці Технологічній. Цю проблему журналісти I T V підняли ще декілька тижнів тому, а з появою шкільного автобусу вона стала ще актуальнішою.
Ми замовили знаки, розмітку, там ще погодження треба е, зробити. От схему О Д Р в поліції, вона на погодженні, і тільки вони всі погодять, ми поставимо знаки. До двох тижнів поставимо пішохідний перехід, можливо, це навіть менше буде.